Сьогодні з'явилися сенсаційні новини про затримання і мобілізацію капітана поліції Романа Треля. Як це все відбувалося і хто його мобілізовував? В цей день, коли відбувалася його мобілізація саме на території батальйону поліції особливого призначення КОРД Стрілецький, зайшли працівники поліції, а саме Гураль Андрій, підполковник, а також молодший лейтенант Бруда Ярослав. І що хочу зазначити, дані працівники намагались його скрутити, намагались його мобілізувати незаконно. Наскільки відомо з відкритих джерел, Андрію Гуралю пообіцяли якусь посаду за те, що він мобілізує Треля Романа. І також в цей день він показав молодому працівнику Бруді Ярославу про те, як можна беззаконно діяти, мобілізовувати, щоб не потрапити самому в КОРД Стрілецький. Також хочу зазначити, що з його слів, а саме Романа Треля, було повідомлено про те, що після того, як не могли дані працівники справитися з ним, на територію бази було запущено за вказівкою Христини Смук ТЦК. Вона вийшла, сказала черговим на КПП пропустити, а сама просто втекла. В результаті чого заїхав бус ТЦК і капітана поліції мобілізували. Також хочу зазначити дуже важливий нюанс про даного підполковника. А саме, що в 2021 році проти нього було відкрито по 130 справу. Це відбувалося 05.21, а вже 02.22 його було, він подавав декларацію, хоча згідно закону він не мав цього права робити і це не було йому дозволено. Тому хочу сказати одне. У Львівській області немає правил, немає ніяких законів. Все діється так, як вирішують певні особи в керівництві. Тому, люди, сьогодні був один, завтра може бути ви. Тому думайте і дивіться. Всім гарного дня!